Ну що, шановні друзі, давайте поговоримо про ліміт на легіонерів. Ми багато говорили, Олександр Олексійович, я знаю, що ви прихильник жорсткого ліміту і збільшення, збільшення, збільшення і збільшення. Поясніть свою точку зору.
Ну, я бы взял бы немножко проблему с другой стороны, не только в интересах национальной сборной, а прежде всего в интересах развития детско-юношеского футбола. Потому что тогда, когда школа видит, и есть яркий пример того, что воспитанники этой школы имеют возможность играть в основной команде, значит, они туда стремятся, они туда родители с удовольствием отдают, они с удовольствием там работают.
Правильно, Олександр Олексійович, у мене є вам аргумент, контраргумент.
Давайте.
Я все-таки, ну, є таким прихильником відміни взагалі ліміту. Я поясню чому. Тому що ті молоді футболісти, вони через деякий час ще по м'ячу добре не вміють попадати. А за них потрібно платити мільйон, 2 мільйони доларів. От ви літом приймете якусь команду, прийдете до президента і скажете, мені треба 7 футболістів, один з першої ліги, 1 мільйон коштує, другий 2, третій 3, четвертий 4.
Да надо работать, надо работать.
Як працювати? Сергій, ну правильно моя точка зору?
Да неправильно она.
Да, то тоже
Да.
Ну чому неправильно?
есть какое-то зерно. Согласен, что вот в России действительно прослеживается, да, такое, что за футболиста, который среднего футболиста требует большие деньги, россиянина.
Та неймовірні просто, просто неймовірні.
Ну, я как, допустим, в интересах нашего, да, национального, ну, вот, украинского футбола, конечно, я бы ужесточил лимит на легионеров. Я по большому счету считаю, что у нас хорошие легионеры играют вот в «Динамо» Киеве, там единицы, ну, в «Шахтере».
То треба ще дивитися на те, що ці легіонери дають нашому футболу. Отримують величезні зарплати і вивозять гроші з України. А на кому підростаюче покоління дивиться?
Та це не обов'язково, Роман, я зараз поясню. Це не обов'язково, тому що деяких футболістів, якщо брати, президент клубу приходить і приблизно однакової якості футболіст. Іноземець і наш. Тільки наш коштує 1 мільйон, а іноземець 100 тисяч.
Так а если за иноземца заплатили 3 миллиона, то будет ставить его. Прежде всего, потому что за него уже уплачено.
Можна ще підвищити вимоги до легіонерів, щоб вони, ну скажімо, зіграли за свою національну збірну не менше 15 матчів. Ну, поганий не приїде, напевно.
Да не, ну для нас это вообще нереально.
До нас ніхто не поїде.
Никто не поедет
Ну, треба про
До нас
уже, да.
щось думати.
жоден бразилець не приїде зі збірної Бразилії, аргентинець не приїде.
Нам хоть бы реальный возраст знать нигерийцев, да, ганцев и всех остальных, кого мы берем.
Ну правильно? А ще я і продовження теми.
Понимаешь?
Потім, добре, деякі президенти кажуть, добре, нам треба українці, ми мусимо їх купляти. Купляють за 5 мільйонів, дають зарплату 60 тисяч доларів в місяць і півмільйона в рік.
Да.
І потім футболісти просто зникають. Ну правильно ж?
Не, ну тут, понимаете, не надо все упирать в математические суммы денег.
У нас професіональний, у нас прем'єр-ліга.
Надо
Ми говоримо зараз про прем'єр-лігу, про ліміт прем'єр-ліги, де є професіональний футбол.
Да, стратегия развития футбольных клубов ведущих: Барселона, Бавария, Манчестер Юнайтед. Вы посчитайте, сколько там скаутов, какой процент. 10% от годового бюджета Барселона дает на детско-юношескую школу. 10%. Посчитайте, спросите у нас, сколько киевская «Динамо» дает.
Тобто в нас не працює просто скаутська система?
А у Арсенала его вообще нет, а взгляд лучше с Европы будет видно.
Ну, ні, про що ви, Олександр Олексійович, не можу зрозуміти, до чого ви хилите.
С какой Европы? Со стадиона Банникова. Да, развивать нужно свой футбол, давать дорогу своим и ужесточить лимит на легионеров.
Так як розвивати той футбол? От я зараз ще, я почекаю.
Ну ось, Ігор, дивись, купили Карпати Лукаса, футболіста. Ну, по-різному до нього можна ставитися, але я Я коментував матчі Карпат, що він не підсилив гру команди. Не підсилив. І, можливо, він займає інше місце. Кополовець міг зіграти на цій позиції, а він і грає.
Давайте послухаємо, що з цього приводу думають глядачі.
Я хочу зачитати дві зовсім протилежні думки. Перша, це Євгеній нам написав: «Лимит не нужен, должна быть здоровая конкуренция. А сейчас молодой способный футболист, любуясь своим украинским паспортом, смело на переговорах с клубом просит такие условия, которые в серьезных западных чемпионатах успешные футболисты зарабатывают годами». І інша людина, Артем Судак, написав нам, що він за ліміт. Например, Ярмоленко у нас появился только из-за того, что есть лимит. Полтора года назад его все обзывали бревном, называли и говорили, что он даже для первой лиги не годен. Он стал таким, как сейчас, потому что он играл. Если бы не было лимита, его бы никто не ставил в игру.
Олександр Олексійович.
Не, ну это одна из составляющих. Одна из составляющих.
От ви багато говорите про дитячо-юнацький футбол.
Да, естественно.
Я вам просто, ну, моя точка зору, вона полягає в тому, що на початку 90-х у нас був провал в дитячо-юнацькому футболі. У нас не працювали школи, у нас не працювали тренери, всі роз'їжджалися. І ті діти, які мали там виховуватися, вони зараз повинні тягнути на собі професіональний футбол наш. Тобто тим, яким було там по 14, по 13 років, їм зараз по 28, по 29. Те, на чому повинен базуватися футбол. Якщо ми зараз зробимо ліміт, відмінимо ліміт на легіонерів, то, можливо, конкуренція буде здоровіша. Якщо ми будемо збільшувати ліміт, у нас якість футболу буде зменшуватися. Сергій.
Тут можно обсуждать очень долго. Дело в том, что каждый президент клуба, особенно главный тренер, конечно, что бы ни говорили, что там они за развитие украинского футбола, они будут только за то, что не было лимита, потому что им нужен самое главное, что результат.
Результат.
Вот, результат. Любой тренер, который будет выставлять либо молодого, не всякий тренер доверит молодому место в основном составе, когда он возьмет, допустим, иностранца, который уже немножко поопытней.
Я не розумію. Відмовляємося від результату, Олександр Олексійович?
<laughs> Да нет, но результат, ответственность за результат никто ни с кого не снимает.
Конечно.
Еще раз повторяю, есть стратегическое развитие. Вот раньше была государственная программа развития футбола. И там были четко пункты обозначены, для чего он нужен. И для того, чтобы сейчас вот кого-то стимулировать, мы должны сделать предпосылки для этого. Не может харьковский «Металлист» играть с одним Горяином, который еще 15 лет назад был выпускником этой школы. Что школа делает 15 лет, объясните мне, «Металлиста»? А сейчас в команде уже 14 легионеров. Так куда эти школа работает же, да? Выпуск делает? Назовите мне второго воспитанника харьковского футбола.
Ну, я можу вам сказати, що дуже багато футболістів київського «Динамо» і донецького «Шахтаря», і харківського «Металіста» грають по інших командах.
Да, ну реальных-то нету. Реальных нету, которые, можно сказать, что верните его в «Металлист», он усилит игру этой команды. Да нету, к сожалению.
Поэтому я от этого отталкиваюсь, понимаете, что они должны видеть перед собой конкретную цель. Вот Днепр в этом плане предпочтительный. Вспомните при Кучеревском. Да зачем далеко ходить? Запорожский «Металлург». 3 года назад 9 воспитанников, команда шестое место занимала, реально претендовала на выше. Но кому-то это не нужно стало.
Ну що ж, тему ліміту на легіонерів ми висловили свої точки зору. І ваша, і моя, і Романа, і Сергія, вона має десь право на існування.
Да, естественно, да.
Хай глядачі вибирають собі найкращу і думають, так само функціонери, які будуть приймати рішення, беруть до уваги наші точки зору.